Так, сьогодні першого серпня у нас продовжується акція по збору коштів на підтримку армії. Зараз практично доходить перша година, тому ми хочемо відкрити цей, цю скриньку от на очах у вас. Трошки далі відійде, так щоб було дійсно видно. Я буду всі гроші потрошки викладати збоку. Ніхто їх не буде забирати. Я всі викладу отут збоку. Я надіюсь, вітру немає. Немає вітру. І ми потім їх швиденько перерахуємо. Подивимося. Зараз я буду так краще зразу. Тому що я бачу, що їх є досить багато. Бачите, по, по кожній купюрі можна судити, скільки людей, ну, в принципі, переймається проблемою і от, саме війни і агресії зі сторони Росії. Я не знаю. Ми молодь, ми просто пробуємо, ну, як можемо допомогти. Роздаємо ще плюс буклети інформаційні про те, щоб не купувати товари російських виробників з штрих-кодом, якщо не помиляюся, сорок шість, це початок. Дивіться, всі гроші зараз буде повністю порожній пакет. Бачу, людей досить багато, тому що, тому що досить багато купюр є різного номіналу. п'ять, так. Ще п'ять гривень. Наразі ящик порожній. Можете переглянути, бачите, так, щоб було видно гроші в мене в руці, ящик порожній. От. Тепер починаємо перерахунок. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять два, сорок два, сорок три, сорок п'ять, шістдесят п'ять, сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто п'ять, сто п'ять, сто двадцять п'ять, сто сорок п'ять, сто сорок шість, сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят три, сто сімдесят три, сто вісімдесят три, сто дев'яносто три, сто дев'яносто чотири гривні. Сьогодні зібрано молодіжною організацією ТУР. Ці гроші зараз будуть поставлені на рахунок координаційного центру по мобілізації в районі. Ще раз скільки? сто? Там є запис. Все, дякую.